Напередодні Великодня до Вигодського будинку людей похилого віку завітали гості із святковими подарунками. Представники благодійного фонду громади міста Долини під орудою Лесі Тисяк-Мураль разом із видавцем долинської газети "Добра справа" Оксаною Кізимою привезли для кожного святкові кошики. Акція відбулася в рамках проекту «Великодній кошик для самотніх».
В переддень Великодня ми разом з благодійним фондом приїхали, аби привітати людей в будинку престарілих з прийдешніми великодніми святами, зробити для них таку невелику радість принести, побажати їм здоров'я, побажати їм теплих, веселих свят, миру, злагоди, спокою. І щиро дякуємо усім, хто долучився до збору цих великодніх подарунків. Цим людям потрібна увага. Найбільше, що вони потребують, це уваги і підтримки, і щоб їх хоч час від часу хтось провідував. У багатьох із них немає ні родичів, ні близьких, в когось є, але дуже далеко, які їх не відвідують або крайне рідко приїжджають. От, і цим людям, перш за все, потрібна увага. Вони дуже тішаться, як малі діти, тим, коли до них хтось приїжджає, не забуває про них. Закликаємо всіх, хто може, хто хоче приїжджати, відвідувати, допомагати хоч найменшим, хоч трошечки, бодай своєю увагою підтримати цих людей в кінці їхнього життя.
Кошики для престарілих збирали, як кажуть, усім світом. Найперший, хто відгукнувся, щоб подарувати пенсіонерам свято, це група «Допомога з Риму», очільником якої є Ірина Цибікова. Не залишилися осторонь благодійництва Оксана Макогон, представниця громади Української греко-католицької церкви святого Юрія Переможця міста Лейпціг, Німеччина, та підприємець Ростислав Кородай. Самі кошики виготовили учні Долинської школи-інтернату під керівництвом вчителя трудового навчання Галини Зовбень. Під час вручення гостинців військовий капелан Василь Довганюк побажав самотнім людям насамперед Божої ласки та милосердя.
Саме найкраще слово, що все в Божих руках. І навіть це терпіння, бо хтось хворий, це є ви як моя мама, як моя бабця. Але це все треба терпіння віддати за щось. Пожертвувати своє терпіння, маленькі хвороби, маленькі якісь такі, знаєте, недоліки, за тих, що взагалі сьогодні на війні, за тих хлопців, за ваших діточок, за ваших внуків. Пожертвуйте, щоб вони були щасливі. Кожному Бог дасть своє, але ви, якраз у вас є та сила молитви. Я бажаю вам триматися, не падати, бо ви мусите ще дочекатися миру, щоб був мир на Україні, щоб війна перестала, і дочекатися дуже-дуже багато добрих справ, щоб Україна була прекрасна і щоб дійсно ми раділи, що Господь нас не полишив. Дякую вам! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Боже, ви молодці, я вас люблю.
Завідувач стаціонарним відділенням територіального центру Ігор Стецьків з великою вдячністю наголосив, що благодійний фонд громади міста Долини опікується центром не лише на великі свята, а й набагато частіше.
Сьогодні у нас свято, так як до нас приїхали наші друзі і спонсори, які мають опіку над нашим відділенням. І вони сьогодні привезли святкові набори до Пасхи для наших підопічних, пасочки та солодощі. Вони не забувають про нас на різні свята, чи навіть не свята, привозять одяг. І ми дякуємо за співпрацю і за те, що вони все-таки дбають про нас і про наших підопічних.
В свою чергу, одинокі люди похилого віку дякували благодійникам за таке чудове свято, а ще радіють з того, що за них ніколи не забувають.
Здоров'я, щастя, багато вашим діточкам та всім, хай так Бог допомагає. Щастя, здоров'я.
Щирі вдячні очі самотніх людей наливалися гіркими слізьми. І це важко було не помітити. Іноді у звичайному плині днів ми не думаємо за тих, хто потребує допомоги, і забуваємо, що милосердя і доброта – це два крила, на яких тримається людство.